Знайомтеся з нашими клієнтами: тридцятирічним software engineer та його нареченою, котра мріяла мати власне житло у Варшаві. Мотивовані бажанням створити ідеальний простір під свої потреби, вони звернулися до нас за допомогою в отриманні іпотечного кредиту. Ми допомогли ознайомитися з пропозиціями банків, вибравши той, де умови оплати кредиту були найкраще підлаштовані під їх потреби. Важливо було знайти банк з можливістю безкоштовної надплати кредиту. Під час підготовки документів ми зіштовхнулися з деякими викликами, як от запізнення у видачі дозволу на будівництво девелопером, що вплинуло на час складання внесків до банків. Результат. Клієнти придбали квартиру на первинному ринку у Вілянові площею сімдесят два кома вісімдесят три метри квадратних за мільйон двісті сімдесят тисяч злотих, яку допоміг обрати наш досвідчений ріелтор. Відсоткова ставка по кредиту становить сім кома п'ятнадцять відсотків, маржа один кома вісімдесят чотири відсотки і ер ер ес о вісім кома дванадцять відсотків. Перший внесок до банку було складено восьмого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Договір підписано сьомого травня, а перша виплата девелоперу здійснена двадцять п'ятого червня. Цікаво, що клієнти поки що не урухомили весь кредит, адже оплата девелоперу відбувається в частинах, так званих траншах. Вони вже мають і зробити часткову надплату кредиту, що вже на такому короткому етапі дає можливість скоротити час кредитування. Завітайте до нас за безкоштовною консультацією та реалізуйте свої мрії з клубу Вахом.